Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти, голосні та приголосні звуки і буква Ж. Давайте привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україно моя. Доброго ранку, садочок рідненький. Доброго ранку всім мира й тепла. Погляньте, хто прийшов. Це ж Незнайко. Доброго ранку, Незнайко. Незнайко прийшов з нами повчитися, вивчити букву. Діти, звук – це найменша неподільна одиниця, яку ми вимовляємо і чуємо. Звуки – це найменші цеглинки, з яких складаються слова. Звуки ми вимовляємо і чуємо, а букви пишемо і читаємо. На письмі звуки позначаються буквами. Звуки беруться у квадратні дужки, щоб відрізнити їх від букв. Звуки бувають голосні, які утворюються з голосу. Вони поділяються на наголошені і ненаголошені. <clears throat> І приголосні утворюються з голосу і шуму або тільки з шуму. Голосних звуків шість, а приголосних тридцять два. Голосні звуки А, О, У, И, І, Е. Дзвінки приголосні Б, Д, З, Н, Л, Р, В і глухі П, Т, С, Ц, Ш, Ч, Х, К, Ф. А тепер хвилинка-веселинка. Відгадайте. Ми, звичайно, не хитруємо, нас і бачать, нас і чують. Це зовсім не дивина. Як же наші імена? Вірно, голосні звуки. У вимові завжди чисті, звуки ми ще й голосисті. Небагато нас, а все ж без нас слова не складеш. Вірно, це голосні звуки. А тепер прослухайте скоромовку. В садочку у Пилипа зросла висока липа. Не лінь було Пилипу щодня полити липу. Спасибі до Пилипа лопоче листям липа. Якщо зможете, повторіть скоромовку. Сьогодні ми з вами познайомилися з буквою Ж із звуком Ж. Це приголосний звук. А тепер пофантазуйте, на що схожа буква Ж?
Буква Ж, немов жучок, прилетіла на лужок. Жу, мовив жук. Вона, мов жук ж, вона джичить, всіх комашок веселить. Попробуйте надрукувати букву Ж. Погляньте, як в мене на зразку. По стрілочки проведіть. Знайдіть звук Ж в слові. Ніжний, жирний, журавлик, босоніжки. Ніж, жир, равлик, ніжки. А тепер давайте спробуємо з'єднати приголосний звук з голосним. Ж. Приголосний Ж, голосний А. Ми вже згадували з вами, згадували з вами голосні звуки. Жа, жу, же, жо, жи, жі. Повторіть, будь ласка. Пограємо в гру, хто добре чує звук Ж. Покладіть стільки цеглинок, скільки почули звуків Ж. А ще можна запропонувати, а ще я вам пропоную викласти букву Ж, Ж з цеглинок. Слухайте, будь ласка. Я зібрав жуків чимало, та вони всі повтікали. Я за ними, ну й дива, заползли вони в слова. Жар, кажан, пожежа, жито, жаба, вежа, баклажан, пружина, жало, вуж, крижина. Де жуки ці? Покажіть, скільки їх всього, скажіть. Дітки, скільки ви цеглинок виклали? Багато, вірно. Відгадайте загадку. Сам чорний та не ворон, є роги та не бик, є шість ніг без копит, крила має і літає, летить виє, сяде, землю риє. Хто це, як ви гадаєте? Це жук. Вивчимо скоромовку. Жук з равликом дружили, жабеня жука дражнило. Жук до жаби жу-жу-жу, журавлеві розкажу. Повторіть, будь ласка, жук з журавликом дружили, жабеня жука дражнило, жук до жаби жу-жу-жу, журавлеві розкажу.
Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це? Журавель. Продовжимо скоромовку. Жук з журавликом дружили, жабеня жука. Жабеня жука дражнило, жук до жаби жу-жу-жу, журавлеві розкажу. Дітки, подивіться, хто це? Змія, жолуді, ожина. Скажіть, будь ласка, де живе змія? Або вуж? У лісі. Де ростуть жолуді? На дубі. А де росте ожина? Ожина – це ягідка. У саду. Вуж у саду, жолуді на дубі, ожина у лісі. Додайте слово: довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина, листячко з дерев зриває, в холодочку спочиває, височенна, ніби шафа, в Африці живе жирафа. Який звук ви чуєте на початку слова? В слові жирафа? Ж. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний. Чому ви так вважаєте? Тому що він тихо промовляється. Складіть звукову схему слова жирафа. Жирафа. Перший звук Ж голосний чи приголосний? Викладаємо рисочкою. Другий звук И, Жи. Це голосний чи приголосний? Голосний, позначається кружечком. Слідуючий звук Р, приголосний, позначається рисочкою. А голосний кружечком. Фа, Ф приголосний рисочкою. І звук А голосний кружечком. Послухайте ще загадку. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто ж вони? Звичайно, лижі. Ось вони. Який звук чуєте в другому складі слова? Лижі. Перед звуком І. Цей звук голосний чи приголосний? Приголосний. А чим він відрізняється від першого звука в слові жирафа?
Він м'який, тому що стоїть біля звука І. Ж твердий, а в слові лижі звук напівпом'якшений. Складіть звукову схему слова лижі. Л приголосний позначається рисочкою, И голосний кружечком. Ж дві рисочки. Приголосний напівпом'якшений і звук І голосний кружечком. А тепер впіймайте звук. Коли почуєте в слові звуки Ж, Ж, плескайте в долоньки. <clears throat> Жив жучок між, між бур'янами, жив без тата і без мами. Жив і жив, і не тужив, жовтим листям ворушив. Плескали в долоньки? Молодці! А тепер впізнайте звук. Я буду читати слова. Якщо почуєте твердий звук Ж, то показуйте синю цеглинку, а якщо м'який Ж, зелену. Жолуді, ножі, жито, жовтий, калюжі, подорожі, жакет, жасмін. Вийшло у вас? Все уважно слухали? Відшукайте слова зі звуками Ж, Ж на оцій картинці. Жираф, журавель, жолуді, жук, жаба. А тепер складіть речення. Ось вам схема. Ви повинні скласти речення. Ж і Ж. Жираф і жираф пішли в парк. Слідуюче речення ви складайте, придумайте.
Вивчіть скоромовку. Жовтий жук у житі жив, жук із жабою дружив. Жовтий жук у житі жив, жук із жабою дружив. Тепер спробуйте побудувати букву Ж за допомогою своїх цеглинок. І повторимо чистомовку. Жа, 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 ми побачили вужа. Жу, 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 в коси стрічки зав'яжу. Жи, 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 мені допоможи. Жі, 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 дуже гострі ножі. Молодці, дітки, дякую вам. Дуже дякую вам, діти. Незнайку також понравилось, він хоче навчитися читати. Скажіть, будь ласка, вам важко було виконувати завдання? Чи сподобалося вам за заняття? Тоді до зустрічі. Чекаю вас на слідуючому занятті.